Доброго дня, вашій увазі будинок Село Біогородка. 160 метрів, з тераси, без тераси 130 метрів, парка містян декілька авто. Також сама вулиця тупікова. Легко тут поставити шлагбаум, буде закрита територія, асфальтований під'їзд йде до самої цієї тупікової вулиці. Зараз тут по дорозі йде щебень. Другий від асфальту. Є також перший будинок, він трошки менший. Сам будинок побудований з газоблока 30 см, утеплювач йде 10 см. І фасад це термодерево, ясень, також плитка, також термопанелі на горі і внизу. Також йде дах, це моноліт бетон. Дуже цікаве гарне планування. Зараз ми докладно вам все розкажемо, покажемо. Вхідна група також закрита. Тут йде козирок. В сучасному стилі побудований будинок, ділянка 6 соток. Знаходиться на тихій спокійній вулиці, свердловина зроблена, септик з приливом зроблений, подивіться на цю чудову терасу закриту, зрушили фасад і також верхню частину. Моноліт тут, да. тут моноліт, сам фундамент йде. Ленточний, десь в районі метр 1,40. Метр І отак виглядає сам будиночок в, з заднього двору. Видіться на цю красу. Якраз захід сонця в цьому місці виходить, що ця частина вона південна, то Завжди тут на задньому дворі сонечко, великий плюс. Обіду вам покажу всю весь зараз цю ділянку, і потім підемо всередину подивимось також сам. Один панування всередині. Всередині вже зроблена стяжка, тепла типу підлога, і стіни вже під себе планування панування далі робиться. Технічна розводка зроблена. Тратуарна плитка також тут є І такий чудовий задній двір. Плюс ще одноповерховий поруч будинок, зліва також одноповерховий, праворуч також одноповерховий, плюс сусіди інші подалі. досить досить зручно зручне розташування, сусіди не давлять, тут іде якраз септик з переливом зліва Зараз забор роблюється. Також. Тут по плану і ворота. Зараз ще раз вам покажу, як виглядає сам фасад, і будемо починати вже дивитися планування. Тому що вже зачекалося, але хочу все-таки до кінця весь фасад вам показати, з цього боку, з іншого. І будемо вже заходити всередину. І чудовий будинок з гарними поєднання кольорів. Також є. Світло-сірий, темно-коричневий, темно-сірий кольор, супер-супер поєднання. Думаю, що вам також це така кольорова гамма подобається. Ми війшли в великий передпокій. Зліва йде місце під шафу. Право ж зеркало можна поставити. Далі йде це велика котельня. Котельна пральня можна об'єднати, потрібно об'єднати. День у справді. І зараз я з цього боку покажу ще раз передпокій, хол. Дивіться, об'ємний великий хол. Іде, нагадаю, будинок, якщо взяти з терасту 160, без тераси 130 метрів. І тут йде. Велика, велика перша кімната. Вікна в підлогу. Вікна гарні енергоефективні, з фасаду і з внутрішньої частини один той же колір. Антрацит, так, наскільки я пам'ятаю. І тут йде друга спальня. Дивіться на ці великі об'ємні спальні, гарне планування. І великі вікна об'ємні, енергоефективні. Далі йде Загальний санвузол об'ємний з віконечко. Можна тут і ванну поставити, рукомийник туалет для всього є місце. Це третє спальня. Стеля. Велика, як ви помітили, гарний об'єм. Це другий санвузон будинку. Також котельня правильне разом. Три окремі спальні подивилися, передпокій перед входом, За шафою також подивилися. І його руч іде вітальня з виходом на терасу. І таким гарним боковим де є гарне світло. І також вихід на боковий двір є можливість. Така вітальня і прямо в цій зоні кухня можна і острівець зробити за необхідністю. Гарний об'ємний будиночок, є в наявності. Зі схожим плануванням є поруч також тільки, що там. Буде на 16 метрів він менше. Але суть планування така сама, просто 16 метрів менше. Тобто запрошуємо вас на перегляд. Описі ціна, контактний номер, є свій месенджер. Я зараз ще раз вийду вам на фасад, щоб ви подивилися. щоб ви подивилися сам фасад, і давайте швиденько нагадаю вам планування. Так, це важливо, щоб ви запам'ятали. Перед поки шафою котельня, зліва кімната, справа кімната. Далі йде загальний санвузол, другий санвузол, третя спальня і кухня-вітальня з виходом на терасу. Чудово. Давайте тоді вийдемо зараз на фасад. Ще раз глянемо зовнішню цей будинок і будемо завершувати. Нагадаю, ділянка 6 соток. 600. Закінчувати цей відеогляд. Всім гарного дня. Чекаємо вас. Зможемо оперативно вам показати, побачення.